Щорічно двадцять восьмого жовтня відзначається день завершення вигнання фашистських окупантів та їх союзників з території України. Останнім від німецьких загарбників очистили Закарпаття. двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року було звільнено Ужгород і безпосередньо двадцять восьмого жовтня радянські війська вийшли на околиці міста Чоп на кордоні сучасної України. В ході Другої світової війни тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років саме на території України відбулися ключові битви за визволення Європи від фашизму. В ході визволення України силами чотирьох українських фронтів, які налічували понад дві цілих три десятих мільйона воїнів, протягом січня сорок третього – жовтня сорок четвертого року було проведено серію блискучих наступальних операцій. Вигнання нацистів з українських територій стало можливим завдяки масовій участі українців у лавах як Червоної армії, так і українського визвольного руху на боці антигітлерівської коаліції. На фронтах Другої світової війни боролося українців більше, ніж, наприклад, британців, та сукупні людські втрати України склали значно більше, ніж втрати у цій війні інших великих країн. Це свято встановлено в Україні згідно з указом президента від двадцятого жовтня дві тисячі дев'ятого року номер вісімсот тридцять шість. З метою всенародного відзначення визволення України від фашистських загарбників, вшанування героїчного подвигу і жертовності українського народу у Другій світовій війні. Вигнання нацистських поневолювачів не принесло Україні спокою і свободи, а обернулося поверненням комуністичного терору, масовими депортаціями, переслідуваннями інакодумців. Тому Інститут національної пам'яті рекомендував замінити термін визволення від фашистських загарбників на вигнання нацистських окупантів. Ми пам'ятаємо усіх героїв, чия боротьба, самовіддана праця і героїзм сприяли звільненню України від нацистів. У серці кожного з нас живе пам'ять про неоціненний внесок українців у спільну перемогу в цій жахливій війні.